Все-таки угода про корисні копалини. Це історія зі знаком плюс чи зі знаком мінус? Це перемога, грубо кажучи, чи це провал? Ярославе, давайте з вас, бо ви, мені здається, один з тих депутатів, хто першим публікував і текст угоди, і якісь витримки.
Я справді публікував попередню угоду, яка, очевидно, була не перемогою, а відвертою зрадою. І, на жаль, я зараз не можу вам сказати, ця угода, яку ви показували на дванадцяти сторінках, це перемога чи зрада, тому що це одна третя, причому найменш суттєва від всього пакету угод. Факт в тому, що от ця міждержавна угода, яка опублікована з відвертими орфографічними помилками, вона писалася, ну, скажімо, в певному поспіху, і за нею має йти ще детальна угода, яка е, буде з- з- залучена між ді еф сі, це Банк розвитку Сполучених Штатів, і Агентством державно-приватного партнерства. А за цим ще має бути технічна угода чи регламент, назвіть як хочете, який вже дає відповідь, хто і як розподіляє. І тому, якщо ви зараз відкриєте пост Юлії Свириденко чи навіть там заяву Шмигаля або президента, то багато речей, на які вони посилаються, ну, наприклад, десять років не можна доставати прибуток. Цього в цьому документі ви не знайдете. А не знайдете, тому що його там не може бути. Це така рамкова, початкова версія того, що буде на багатьох сторінках. Тому що, нагадаю, те, що перший раз нам привіз міністр фінансів, було на дев'яноста двох сторінках. Ту угоду, яку я свідомо злив в медіа і підняв скандал, яка нам не підходила, п'ятдесят дев'ять сторінок. Ну, тобто, ми зараз, коли говоримо, ми говоримо, пробачте, достатньо суто теоретично, основуючись на тому, що наші е, урядовці, а, не брешуть, б, справді про це домовились, три, ця е, домовленість буде дотримана і американською стороною. Тому, от ще раз, багато речей, які мене особливо цікавлять, ну, навіть з точки зору просто, як це буде функціонувати, на що розповсюджується, справді лише на нові, тому що там, до речі, є і про сплячі рецензії, ліцензії.
Отже, Ярославе, ви не знаєте однозначно, це провал чи це успіх, тому що немає тексту всієї угоди.
Воно... Я дуже жалкую, що немає слуг народу. От вони люблять голосувати за те, що не читали. Я, на жаль, не маю такої вади, я не можу вам сказати свою думку, не читаючи документ. Ті проекти рішень, які бачили, очевидно, досі мали певні вади. Я готовий про них говорити, але я думаю, що колеги теж мають щось сказати зараз.
Так, треба дати слово і іншим. Ну, давайте вже розпочали з народних депутатів, то переходимо до пана Олега Синютки. Ваша думка стосовно тієї інформації, дійсно, яку зараз ми знаємо. Ну, погодьтеся, все ж таки, зараз ми знаємо трохи більше, ніж ще тиждень тому. Будь ласка.
Що потрібно Україні як державі і що очікували українці від цієї угоди, про яку довго говорилось? На мою думку, три речі. Перша річ – це гарантії безпеки. Друга річ – це мир в Україні. І третя річ – це повернення окупованих сьогодні територій. Чи отримали ми сьогодні відповіді на ці питання? Ні. І тому, звичайно, в цьому контексті є складність. Більше цього, я вважаю, що ми сьогодні як парламентарі не можемо висловити чітко своєї позиції, бо справді вивчити всі документи не можна за їхньою відсутністю. Бо насправді тільки третя частина того, про що велись перемовини між представниками України і Сполучених Штатів, сьогодні опубліковано. Але я вважаю, що якщо подивитись з геополітичної точки зору і стратегічного розвитку, то добре, що ця угода підписана. Тому що я дуже добре пам'ятаю ситуацію двохмісячної давності, провал візиту президента Зеленського і дис- дискусія, скажімо так, чи скандал, який відбувся в овальному кабінеті Білого дому, і така двохмісячна антиамериканська істерія, яка була в українському суспільстві. Це дуже небезпечно, бо ми просто на очах втрачали нашого стратегічного союзника. Я переконаний, що вчорашній день і сьогоднішній день показав, що влада діаметрально змінила риторику. І, чесно кажучи, для мене от виникає запитання. Тоді непідписання угоди демонструвалося владою як успіх, і сьогодні підписання угоди знову демонструється владою як успіх. Так не буває, тому що, хоча договори різняться між собою, але насправді, по суті, те, що ми побачили на сайті уряду, це рамкова угода. Бо про десять років, про п'ятдесят на п'ятдесят і про інші речі, які вчора озвучувала пані Свириденко, а сьогодні озвучував прем'єр-міністр, в тому документі, який опублікований, на жаль, не сказано. Я переконаний, що будуть виникати дискусії і запитання, чому ця угода передбачена в тексті ратифікації Верховною Радою і нічого не сказано про Конгрес Сполучених Штатів Америки. Інші запитання, які точно постануть під час детальної дискусії. В чому проблема?
Отже, ваша відповідь фінальна.
В чому проблема сьогодні? Проблема в тому, що однозначної відповіді дати не можна в зв'язку з тим, що влада, я переконаний, що це мав би зробити президент України Зеленський, не прийшла в парламент і не провела відкриту, закриту, але дискусію і розмову з керівниками фракції про угоду, про можливості і перспективи розвитку ситуації. Тому сьогодні «Європейська солідарність» звернулася до президента Зеленського. Давайте перед тим, як виносити це в офіційну публічну дискусію, а вона точно відбудеться, проведемо таку нараду. Використаємо можливості, які є в парламенту, для того, щоб просунути українську позицію.
Ми, ми про це, Олеже, ми про це ще поговоримо. Я просто хочу узагальнити. Якщо я правильно зрозуміла, обидвоє народних депутати не беруться дати чітку відповідь на питання, це добре чи це погано, тому що ви до кінця не розумієте, що підписали.
Ну, ми не те, що навіть до кінця не розуміємо. Факт в тому, що до кінця що не, нічого не підписано.
Підписана оця загальна угода, все інше, друга частина, вона розробляється.
А може підписано, як говорять американці.
Третьої частини, в принципі, в природі ще навіть там якомусь, ну, приємному драфті не існує. Я бачив всі ці драфти, ну, у мене є відверті запитання. Можливо, воно зміниться, дай Бог.
А,
Ще поговоримо.
Але, ну, це певний виклик.
але Олег, але Олег Синютка сказав, але Олег Синютка сказав, що добре, що хоч щось підписали, тому що це маркер покращення відносин між Києвом і Вашингтоном.
Однозначно. І перші сигнали ми сьогодні отримали і від Трампа, і перші сигнали ми отримали сьогодні з поставки списаних еф шістнадцять. Тобто є речі, які ми сьогодні отримали як позитивні сигнали від Сполучених Штатів.
Дякую. У нас в студії дипломат. Володимире, вам слово. Це провал чи це перемога?
На моє переконання, це один із перших важливих необхідних кроків до нашої перемоги. Тому що, будемо реалістами, в нинішньому світі нам необхідна схильність першої людини в овальному кабінеті, а також його найближчого та не найближчого оточення. І от підписанням цього документа, який, ми сподівалися, відбувся б у лютому, зараз ми цю схильність за підтримки однозначної участі наших європейських союзників починаємо здобувати, і в цьому є однозначні сигнали, про які пан депутат уже згадав. Тому, на моє переконання, це позитив, великий позитив для нас. По формі в мене надзвичайно величезна купа запитань, в тому числі до шановних пан-, панів депутатів, оскільки в першу чергу я кинувся читати не текст угоди, а е, два документи. Це Закон України про міжнародні договори і регламент Кабінету міністрів. В Законі України про міжнародні договори, стаття чотири, розписано процедуру і набір документів, які мають супроводжувати підготовку, розробку міжнародно-правового акту, яким є або має бути ця угода. Жодних з цих документів, крім самого документа, не було, немає, не оприлюднено. Або вони є, не оприлюднені. І саме там саме останнє в переліку є, зокрема, це пропозиція ем зе ес України щодо доцільності, необхідності підписання такого міжнародно-правового акту. Ніхто не бачив, ніхто не чув. Можливо, вони десь є, можливо, вони будуть зроблені заднім числом, ми не знаємо. Але це по формі. По суті, це важливий, необхідний, позитивний для нас крок.
Пане Геннадію, ну ваша черга. Що ви думаєте, чи це перемога, чи не все так однозначно і, можливо, навіть не так уже позитивно? Будь ласка.
Ну, як правник я <clears throat> абсолютно погоджуюсь насамперед з Ярославом. Нема про що говорити. Все, що ми знаємо, що п'ятдесят відсотків має сплатити Україна. Кінець речення, крапка, із тих дванадцяти сторінок. Порушення процедури, що знову ж таки ставить абсолютно вірно. Я колись працював ще давно, правда, коли пам'ятаю цю процедуру, як всі погоджували міністерство. Судячи з усього, навіть орфографічні помилки не виправлені, і це говорить, що її там на коліні десь доправляли. По-друге, ми з різних сторін, от те, що ми не знаємо, ми не можемо перевірити. Чуємо, що три угоди підписано, американська преса говорить, наші і наші очільники переконують, що одна підписана. А все цікаве має бути в угоді про обмежене партнерство і про управління цим фондом. Ми тут, от, якщо ви прочитаєте дванадцять сторінок, Що має зробити Америка? Ну, угода – це завжди quid pro quo, як любить говорити Трамп, тобто ти мені, я тобі. Ну, ми п'ятдесят відсотків від усіх ліцензій. Що Америка? Тобто юридично нема про що говорити. Як людина з трьома юридичними червоними дипломами, один з них британський, нема, нема, нема предмету для обговорення. Порожній документ. І, і шкарлупа є, яйця нема. Політично, да. Політично є плюс. Нам роз-, постача зброю розморозили, нам почали от літаки відвантажувати, точніше запчастини. І, як сказав міністр фінансів США, що нарешті у тре-, у Зеленського не було карт, а після цього у нього є флеш-рояль, тобто козирні карти можна. Чи це буде зачіпкою для Трампа тиснути на Путіна, і тепер Україна моя? Подивимось. Але знову ж таки, ну, тут ми дуже багато невідомих. Але це точно не програш, бо там ми поки нічого, нічого не здали.
Ну, виходить, да, що от в чому, напевно, зараз всі наші гості зійшлися, в тому, що політично підписання, як сам факт підписання, покращення стосунків зі Сполученими Штатами – це плюс, але от стосовно суті є дійсно питання. Але що ми ще знаємо з цих дванадцяти сторінок, це те, що народні депутати мають фактично ратифікувати цю угоду. І от, виходячи з цих знань, які є у нас, пане Ярославе, ви готові голосувати?
І наскільки я розумію, це вже невдовзі має відбутися, правильно? На найближчий тиждень.
Це, це не відбудеться найближчий тиждень, щонайменше, поки у мене є великі сумніви, тому що, а, я читав е, закони України, хоча тут в даному випадку ем зе ес і Кабмін має це більше зробити, але технічно підготувати текст угоди – це процедура.
Ага.
Я тут згоден, вона починається від того, щоб нормально перекласти без помилок і закінчуючи супровідними документами, які одночасно мають пройти не тільки наш ем зе ес, а і відповідні органи Сполучених Штатів. Тобто це не буде швидко подано. Далі це графік засідання парламента. Я думаю, що найближч реальна дата, причому достатньо оптимістична, це тринадцяте-п'ятнадцяте травня цього року. Далі питання, яке ви задали, чи готові ми за це проголосувати. Дивіться, я не буду тут унікальний, я погоджуюсь з колегами, що, давайте говорити відверто, шансу не підписати таку угоду у нашої влади не було. Я не буду повертатися тому, чому це сталося, як в жовтні минулого року нам представили план нестримної стійкої перемоги.
План перемоги, план перемоги. Від Володимира Зеленського.
Пробачте, їх просто було бага-, багато, трохи
Так.
Стійкості теж.
заплутався в маркетингі, але ну, от очеред-, черговий план, де було про рідкоземельні е, копалини, яка перетворилась в дуже неприйнятний для нас текст, і далі ми героїчно вирішували ту проблему, яку так само в жовтні і потім героїчно створили. Окей, це вже ситуація, яка буде там історики її оцінювати, але Повертаюсь, чи була можливість у Зеленського чи його уряду не підписати цю угоду? Давайте говорити, ні, не було. І те, як можуть американська сторона тиснути нас, ми бачили, коли нам відключали обмін даних і елементарні поставки навіть того, що вже проголосував Конгрес. Чи є ця угода ідеальна і чи готовий я за неї особисто проголосувати, я, на жаль, не можу вам дати відповіді, тому що, ще раз говорю, на відміну від своїх колег, зокрема «Слуги народу», ну я не звик голосувати за те, що не читаю. Ну, є така от вада, яка мене трохи в цьому обмежує. Більш того, у мене навіть по цим дванадцяти сторінкам є об'єктивні питання, на які, на жаль, поки що немає відповіді. Ну, почнемо з простого. А де цей фонд зареєстрований і чому там прописана конвертація гривні в долари і пересилання?
Долари.
Ну, типу, правда ж важливе запитання? Чому наші урядовці говорять, що треба змінити бюджетний кодекс, а я там читаю і про податкові пільги, і про величезну кількість речей, в тому числі переважне право, ну, так чи інакше завуальоване, про викуп копалин і право першої ночі на нові інвестиції. Чому наші урядовці говорять про тільки нові проекти, хоча, посилаюсь ще раз на той самий дванадцятисторінковий документ, там є про сплячі ліцензії. Це не добре, не погано, просто воно є. Чому у нас в цьому документі не до кінця прописано от питання, от якщо ми купуємо, як сьогодні, військову допомогу, хоч на п'ятдесят мільйонів, як вона, як вона зараховується в фонд? Теоретично не має зараховуватися, але я хотів би це побачити в тексті. І от коли я не починаю задавати ці питання, на жаль, у мене, як і у пана Синютки, як і у інших колег народних депутатів, зокрема від «Слуги народу», вони не прийшли не просто так, я переконаний, що вони просто не мають відповіді на ці запитання. Немає у кого спитати.